Привітики, привітики! Вітаю вас у мене на каналі. І будемо дивитися розкладик на дів. У нас тут діви. Діва Лавіва, Діва Вікторія, Афродіта. А що очікує вас, діви, на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що очікує дів на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Па-па-па-па-па. One, two, three, four. Чотири карти. Від старших арканів у нас тут є отшельник, у нас і рік отшельника, відлюдника. Тому тут говорить за те, що енергія у вас в цьому році, вам треба піти в себе, піти в вивчання себе. Ну, наприклад, якщо у вас там м- розчаровують чоловіки, а чому так стається, розібратися. Якщо у вас там проблеми з фінансами, а чому так стається, розібратися. Типу, ви маєте знайти першу причину, а не лікувати наслідки. Тому в цьому році вам треба копнути дуже-дуже глибоко. Це може бути філософські книжки, це може бути поїздка в ретрити, вивчання себе через природу. От коли ви прям вивчаєте себе. Тому що тут може бути такий знаходження дуже класного балансу і знаходження дуже е, класної якоїсь такої ситуації. Що ще тут може по цих картах бути, що от йти в страхи. Наприклад, там, не знаю. Я боюся ризикувати і вкладати там кошти в якийсь бізнес. Ви маєте дізнатися, чому ви боїтеся ризикувати, наскільки це насправді е- правдиво і так далі. Типу, ви маєте вивчати свої страхи і їх забрати. Тому енергія дуже цікава, філософська, психологічна на цей рік.
Вам може бути не хотіться спілкуватися з людьми, але це нормально. Старайтеся балансувати. Йдемо далі і дивимося іменно по фінансах і роботі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Фінанси і робота на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Страшний суд. Ой, дві вилетіло зразу. Король Пентаклей. Чекай, як було. Це, це перша, це третя. І фінанси і робота. Ну, ваші всі проблеми, які фінансові, закінчаться сто відсотків. Головне не боротися, доказуючи, що я маю сам, там, сама оці борги повідавати, тому що це мій тягар. Довіртеся Всесвіту, хай воно само по собі рішається, хоч ви берете відповідальність. Але ні за що не боротися через от я маю страждати, бо це великий е, тягар і так далі. Не драматизуйте. Якщо є можливість закінчити з долгами, закінчуйте. Якщо є можливість закінчувати з поганою роботою, закінчуйте. Тому що вас в цьому році світить прям дуже-дуже багато. Дуже багато, дуже класного. І це через те, що ви будете в цьому році прямо любити себе, через любов до себе, через проявлення. Можливо, в цьому році по цих картах можна проявлятися, вести соціальні мережі, йти на кастинги, показувати себе. Вас може по цих картах знайти або допомагати людина, яка при грошах, типу, яка має фінанси і вам допомагає. Тому фінансова частина, фінансовий стан у вас покращиться, будуть можливості, з'являться люди, які мають гроші, які вам будуть допомагати. Але, скажімо так, з тим не треба боротися. Треба не всім доказувати, що от я можу, я знаю і так далі. Деколи треба розслабитися і довіряти. Кохання і стосунки, діви, кохання і стосунки, діви, кохання і стосунки. Пу-ту-ту. Пу-ту-ту.
О, парочка. І під колодою у нас шут. Ну, дивіться, перше, що нам дає рекомендацію, це що будьте в спокої. Ви знайдете свій спокій, тоді ви знайдете стосунки. Знайшовши цей спокій, у вас буде підвищення статусу. Це говорить, що, наприклад, якщо ви не мали нікого, то познайомитеся. Якщо ви познайомилися, то е, будете зустрічатися. Якщо ви зустрічаєтесь, то будете жити разом. Ну, типу, якщо ви живете разом, то розпишетесь, сказати, підняття статусу ваших стосунків. Це друге. Третє, це що це дуже скоро все буде розвиватися, буде траплятися. Для вас це просто емоційний буде шок. І так як у нас є двойка пентак, двойка кубків, говорить це, що от в цьому році, якщо ви самотні, самотні, то ви зустрінете цю людину, яка насправді вас полюбить, і ви так само її полюбите, і ви будете прям органічні двоє разом. І ще у нас е, дурак нас під колодою говорить, що це прям е, дуже хороший початок нового етапу в стосунках у вас. Хто, наприклад, має стосунки е, з дів, то це карти будуть говорити за те, що у вас буде новий етап у ваших стосунках, покращення емоцій, стосунків, новизна. Тому тут так само досить так позитивно все. От і все. Тут дуже-дуже екологічний розвиток. Головне мати спокій в собі. Тут єдине, що потрібно мати цей спокій і довіру. Бо тільки коли знайдете спокій, ця людина з'явиться. Тому, може, не варто вам шукати нікого навіть, а довіритися Всесвіту. І дивимося на рекомендацію. Рекомендація для дів на двадцять п'ятий рік. Рекомендація для дів на двадцять п'ятий рік. Пуру. Ті ж самі карти по ходу. Ті ж самі карти, що і спочатку. Рекомендації те, те, що у вас кінець цикла. Ви закінчите якийсь цикл. І буде з'являтися перспективи, хороші люди. І вам потрібно от, любити себе, приділяти собі час і не з ким не воювати, не захищатися, не включати співзалежність якусь, Бо тут в цих картах може бути таке, що ви ту людину хочете, але у вас включається ця от травма, і ви починаєте бути е, тривожно залежним від цієї людини. І це все буде портити. Тому не боріться, а просто довіряйте і любіть в першу чергу себе. Тому так, всього найкращого. Це було Діва на двадцять п'ятий рік. Підписуйтесь, будь ласка, ставте коменти, лайки. Для мене це дуже важливо. І дякую. Це буде взаємообмін нашої енергії. Всім па-па.